Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Знаходимось ми у місті Вінниця і сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцяте квітня. Спостерігаємо таке цікаве явище, як цвітіння сакури. Я знаю, це свято дуже популярне в Японії. Коли квітує сакура, всі приходять, фотографуються, роблять селфі і щось подібне у нас у Вінниці. Бачите, що робиться? Повна народа, всі фотографують. І у нас тут ціла алея цієї сакури. Ось. У мене знайомий має приватний свій розсадник. Так що, якщо когось цікавить, можемо зробити таку колаборацію. Я дам його номер телефона і можна замовити саджанці на осінь. Він нащіпить на вишні, на черешні, і ви будете мати собі таку красу. Оце в мене спонтанно таке виникла, виникла така ідея. Так що, кого цікавить, звертайтеся, замовляйте, робіть предзамовлення і можна нарізати живців і зробити цілу плантацію сакури у вашому місті або в іншому населеному пункті. От, з вами був Mikhail Shemchuk, весняний репортаж, квітування сакури у місті Вінниця. Отака у нас краса. Дякую всім за увагу, мира, добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сакура у Вінниці.
Тоді вони замазувати. Я хочу, щоб ви трошки по цьому.